Григорій Сковорода, "Всякому місту звичай і права". Всякому місту звичай і права, всяка тримає свій ум голова, всякому серцю любови тепло, всяке горло свій смак віднайшло. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Панський Петро для чинів три кутки, Федір купець обдурити пруткий. То зводить дім свій на модний манір, інший гендлює, візьми, перевір. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Той безперервно стягає поля, сей іноземних заводить телят. Ті на ловецтво готують собак, свій дім, як вулик, гуде від гуляк. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Ладить юристи на смак свій права, з диспутів учням тріщить голова. Тих непокоїть Венерин за Амур, всякому в голову крутить свій дур. В мене ж турботи тільки одні, як з ясним розумом вмерти мені. Знаю, що смерть як коса замашна, навіть царя не обійде вона. Байдуже смерті мужик то чи цар, все пожере, як солому пожар. Хто ж би зневажить страшну її сталь, той, в кого совість як чистий кришталь.